Традиційний міжнародний турнір з фехтування на шпагах «Юний динамівець» протягом трьох днів тривав в Ужгороді. Позмагатися приїхали спортсмени із трьох країн – України, Словаччини та Угорщини.
У нас було цього року більше ста тридцяти учасників. Це я точно знаю, бо по подарункам, які ми роздавали дітям. Ми провели в дев'яти категоріях, в принципі, змагання. Все у нас вийшло. Були у нас гості з Словакії, з Угорщини, вернулись до нас гості. Також вперше були у нас гості з Києва. Традиційно до нас приїхали діти з Хмельницького, з Мукачева, зі Львова, а також наші учасники, які займаються в місті Ужгород і займаються в селищі Доманинці.
Турнір відбувався у трьох вікових групах. Спочатку найсильнішого визначали найменші фехтувальники, потім за нагороди боролися кадети та юніори. Боротьбу вели і дорослі спортсмени. У категорії юніорів найсильнішою стала киянка Софія Слюсарєва, а серед хлопців і юніорські, і дорослі змагання виграв ужгородець Артем МАТЕВОСОВ.
Приехала, чтобы попрактиковаться, потому что у меня еще впереди много этапов, и как бы это опыт. Первый раз здесь, да, девочки реально было две сильные, это Лобачева Анастасия, у которой у меня всегда <laughs> пятьдесят на пятьдесят, и Мазепа Катерина, которая тоже сильная девочка со Львова. Я рада все-таки, что сегодня я у них выиграла, но это спорт, поэтому раз на раз не приходится. Но будем надеяться, что в дальнейшем я тоже буду выигрывать.
Тяжко було фехтувати, боротися треба було. Це я з цього отримав дуже велике таке задоволення. Ще раз якби доводити собі і іншим, що ми сильні, ми можемо якби і з іноземцями фехтувати. Тобто це таке генеральна репетиція перед чемпіонатом України. Це так завжди у нас було і є. Найскладніший, ну, Горецький Сергій. Я от сьогодні перший раз в житті в нього виграв на змаганнях. І на цей бій я так більше всього настраювався. А за перше місце вже якби більш впевнено. Після Горецького вже не так страшно було.
Уже більше двадцяти років до Ужгорода зі словацької Сніни традиційно приїжджає Далібор КАЗІК. Його вихованці і цього року вибороли призові місця, а сам пан Далібор незмінно фехтує на турнірі.
Ja tu už chodím może dvadsať let a zawsze tu fechtujú a chcem dokázať ostatným i deťom, i ich rodičom, že fechtovanie nezáleží na, na veku. Ja mám, doraz budem mať šesťdesiat rokov a chcem ísť ešte na šampionát mira, bude v Maribore, takže ja sa pripravujem i takým spôsobom sa pripravujem na šampionát.
No a jak prídem domov a jak mám z dajakých sorevnovaní medál, tak ukážem i rodičom, že i v takém veku môžu fechtovať i ďalej.
Новорічні змагання мають дружній характер та покликані налагодити спортивні контакти. Також на цьому турнірі дебютувала і нова апаратура, яку Закарпатській федерації фехтування подарувала обласна влада.
Фінальний бій, який ви бачили, він проходив на новій апаратурі, яку нам презентувала Закарпатська державна адміністрація. Ми на цьому турнірі її опробували, працює вона відмінно, за що ми вдячні Геннадію Геннадійовичу Москалю. Також відрадно, що сьогодні, наприклад, десяти кращим фехтувальникам вперше наш мер міста вручив десять, десяти кращим фехтувальникам премію, теж не можна не відзначити. Приємно, що влада все більше і більше звертає на нас увагу. А в майбутньому, що нас чекає? Думаємо, що чемпіонати світу, Європи і такі спортивні взлети.
Попереду у закарпатських фехтувальників підготовка до чемпіонату України, який відбудеться у середині зими, а також етапів Кубка світу і Європи як серед юніорів, так і серед дорослих спортсменів.